Розбираємо салон Honda Civic п'ятого покоління. Викруткою піддіваємо заглушку, викручуємо два винти, знімаємо накладочку. Виймаємо заглушку, ключем на 19 викручуємо гайку. Знімаємо центральну консоль.
Викручуємо саморізи з цієї сторони, з цієї і два зверху.
Тягнемо консоль на себе, допомагаємо тут викруткою. Вона виходить. Від'єднуємо дроти. Викручуємо два саморіза з двох сторін і знімаємо накладку. Викручуємо саморізи. 1, 2,
Третій. І ці, що тримають.
Знімаємо. Викручуємо три гвинти. Стягуємо перемикачі та знімаємо фішки. Знімаємо накладку на прилади. Для цього підважуємо кнопку аварійки, акуратно її виймаємо. Від'єднуємо кнопку, викручуємо три саморізи. Один за кнопкою
і два зверху накладки.
Тут і тут є два фіксатори. Починаємо підважувати з цієї сторони і викруткою проходимо, підважуємо звідси. Виймаємо на себе накладку. Викруткою починаємо підважувати з цієї сторони. Получилось саме найкраще, щоб воно вийшло. Не забуваємо, що тут є два фіксатора. І потім потихеньку проходимося по контуру і тянемо на себе. Два фіксатора. Від'єднуємо фішку годинника. Викручуємо 4 саморізи та виймаємо панель приладів.
Ключем на 8 два винта кріплення бардачка. Тут і тут. Відкручуємо.
Підважуємо викруткою і знімаємо накладку. Краще це робити маленькою накладкою, викруткою від скла з цієї сторони. Потихеньку підважуємо, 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 виймаємо, бо звідси поламаєте. І вона виймається. Потім нам буде треба відкрутити той болт,
Той болт. Зняти цю заглушку. Тут болт. З тої сторони теж. І отой болт. Ну, бажано оці всі зразу. І отут. Також зняти всі фішки, від'єднати тут.
Виняти кнопки, від'єднати повністю косу, відщипнути її оціми защолками повністю, щоб вона вийшла туди вниз, бо інакше не виймете панель. І від'єднати трос, який йде до пічки. Також магнітолу, все, що там, всі кабелі, які йдуть, по можливості повід'єднувати. Кинжал в подарунок там якийсь сурікен. От реально бісять такі дебіли, які ну не знають, як розбирати, блін. Вон, вломане кріплення. Це ж там був якийсь сюрікен, блін. Чому? Тому що людина не знала, що там болт, блін, не зняла цю накладку і, навірно, там відкрутила, що бачила, потім там, блядь, тяне, тяне, блін. От дебіли, блін. Передаю вам вітання, блін. Розберіться спочатку, як воно все розбирається гарно. Це японці, вони тут все чітко розбирається, блін. Не треба ламати, блін. Нормальні речі.
Та фішка ще на печці треба відімкнути, вона тримає.
Панель знята.
And May 5th for the rest of the world. It'll be a kickoff of a world tour of eight.